Всім привіт! Сьогодні розглянемо бюджетну пружинно-поршневу пневматичну гвинтівку від турецького бренду Optima, яка називається Striker Mod 1000. Це бюджетна пневматика з енергетикою 26 джоулів, зі сталевим нарізним стволом довжиною 45 см. Як бачимо, ствол має досить такий суттєвий надульник, стандартну мушку з оптоволоконною вставкою. Такої конфігурації надульник полімерний дозволяє вам зручно хапатись, по-перше, більш надійно тримати ствол під час заламування його. Також така штука робить дещо комфортнішу стрільбу при низьких температурах. Гвинтівку покладено в полімерне ложе класичного типу. Бачимо тут щоку типу Монте-Карло, потиличник, який не відрізняється якоюсь суттєвою еластичністю, але, чесно кажучи, тут не така віддача, щоб травмуватись за рахунок відсутності якоїсь еластичності в потиличнику приклада. Спуск тут вже не кватротригер, тут дещо інший, дещо дешевший спусковий механізм, спусковий гачок полімерний, але тим не менш він регулюється за зусиллям спрацювання. Пускова скоба полімерна, досить стандартна для турецького виробника. Ложе має полімерні вставки в місцях утримання зброї, що дещо покращує ергономіку, дещо покращує надійність утримання цієї зброї. В ряді випадків це може бути зручніше. Запобіжник залишився автоматичним, але дещо змінилась його конфігурація в порівнянні з попередньо оглянутими пневматичними гвинтівками від бренду Optima. Тобто в даному випадку він стає на запобіжник кожного, гвинтівка стає на запобіжник кожного разу, коли ми зводимо її, але для здійснення пострілу вам не потрібно, так би мовити, взводити цей імпровізований курок. Вам потрібно буде натискати на клавішу запобіжника до появи червоної марки. В цілому, з точки зору користувача, оці зміни вони не несуть якогось суттєвого впливу, якихось суттєвих змін і якоїсь різниці користувач навряд чи відчує. Також ми бачимо вифрезеровану стандартну базу кріплення оптичних прицілів. Це ластохвіст шириною 11 мм. Також ми тут бачимо стандартний сталевий стопор, який закріплений двома гвинтами, для того, щоб встановлений оптичний приціл не зсувався вздовж цієї бази. Стандартний цілик, такий самий, як на багатьох інших пневматичних гвинтівках турецького виробництва. Цілик має числові маркування для більш простішого орієнтування під час пристрілки або внесення поправки під час стрільби на якусь іншу відстань. Ця модель пневматичної зброї представлена в двох варіантах виконання. Перша з сталевою витою пружиною, досить стандартною. Друга версія має газову пружину типу Vortex, це їх власна газова пружина, яка зустрічається на пневматичних гвинтівках Hatsan і, відповідно, Optima. Різниця в ціні також дещо присутня. Гвинтівка з газовою пружиною коштує близько 7 тисяч гривень, гвинтівка зі звичайною сталевою витою пружиною коштує трошки менше 6 тисяч гривень. Загальна довжина цієї зброї сягає 110 см, маса 2,9 кг. І, само собою, напрашується сюди порівняння цієї гвинтівки з Mod 90.
Я думаю, вам буде цікаво, так само, як і мені, порівняти, тому що це дві гвинтівки практично в одному ціновому сегменті. Це доступна пружинно-поршньова зброя, часто розглядається стрілками-початківцями для тренувань, для регулярної стрільби і підвищення власних навичок стрільби кулями. Отже, чим вони взагалі відрізняються? Гвинтівка Mod 90 має дещо простіше ложе, як ви можете бачити. Mod 90 не має якихось гумових вставок, тут нічого такого немає. Але Mod 90 має спусковий механізм Quattro Trigger, на відміну від дещо здешевленої версії на тисячному страйкері. Компресори у них однакові, цілики однакові. Іншої різниця полягає в запобіжнику, але знову ж це конструктивна різниця, яка на стрільбу, комфорт користування цією гвинтівкою жодним чином не вплине. Маємо дещо різного типу дульні, так би мовити, надульники полімерні. Страйкер має повноцінний полімерний надульник, Mod 90 має, бачите, такий коротенький рудиментний надульник, який не виконує функції захисту ствола і захисту вашої руки від холодної сталі там в зимовий період. Тисячний страйкер не має оцієї їхньої фірмової запатентованої системи Shock Absorber System, а Mod 90 має. Мабуть, навіть було б цікаво порівняти, чи буде яка суттєва різниця під час стрільби, наприклад, на купність. Також енергетика страйкера буде дещо більша. Тут заявлено 26 джоулів, в 90-му заявлено 24 джоулі. При цьому страйкер дещо легший, дещо компактніший. Особисто для мене він навіть буде все-таки більш ергономічніший, як мінімум під час стрільби навскидку. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним і до зустрічі!